Отоларинголог – це лікар, який займається діагностикою та лікуванням захворювань вуха, горла і носа.
Ми проводимо діагностику за допомогою сучасного методу обстеження, ендоскопії та тимпанометрії. Це допомагає нам максимально точно визнати, визначити причини скарг та ефективно призначити лікування.
Найчастіше до лікаря вузького спрямування звертаються діти з назофарингітом, аденоїдами та іншими захворюваннями.
Цей сезон захворювань був ускладненнями на середній серозний отит, тому у нас було багато роботи.
А щодо дорослих?
В дорослих це діагностика зачасту це риносинусити, середні отити, зовнішні отити. У нас проводиться діагностика захворювання гортані, голосових зв'язок. Спокійно дишимо.
Якщо пацієнт потребує подальшої діагностики, отоларинголог виписує електронне направлення, наприклад, на комп'ютерну томографію чи консультацію до інших вузьких спеціалістів для встановлення точного діагнозу.
Не характерний для дівчини баритон. Коли я запитала її, наскільки давно в неї такий голос, вона відповіла мені, ну, це мій звичний голос, я вже так розмовляю, ну, років десять, напевно. Ми зайшли з нею, провели ларингоскопію і виявили папілозне утворення на голосовій зв'язці. Ну, так як це тривалий процес уже, я відправила її, звичайно ж, на консультацію до лор-онколога. Дівчина успішно прооперована і гарно говорить.
Саме отоларинголог допомагає знову чути улюблену музику, говорити без болю та вільно дихати. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.